Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Дякую за підписку, а ми починаємо. Генбо нечестивий, епічний герой, тип атака, фракція воїни сутіні. Зараз всім охочим можна отримати даного героя через промокодик. У нас відбулася колаборація Prime Game і Plarium, і завдяки промокодам можна безкоштовно отримати Генбо Нечестивого. Давайте розбиратись, що це за герой. Основна його стихія, де його можна використовувати, це аренка, також війна фракцій. Дивимось по навичкам. А один. Атакує одного ворога двічі, кожен удар краде у цілі збільшення атаки. Також тридцять відсотків шанс з книгами п'ятдесят. І з кожним ударом вкрасти один довільний бонус. Викрадення збільшення атак не можна відбити. Тобто, щоб вкрасти збільшення атаки на противнику, нам не потрібна точність. Шкода залежить від атаки, коефіцієнт два. Так як в нас два удари, то загальний коефіцієнт чотири. А два. Атакує усіх ворогів, вісімдесят відсотків шанс з книгами сто, скоротити тривалість усіх їхніх бонусів на один хід. У разі критичної атаки ефект не можна відбити. Коефіцієнт чотири. А три. Накладає на себе збільшення кріт шансу тридцять відсотків та збільшення кріт шкоди тридцять відсотків на три ходи, після чого отримує додатковий хід. Пасивна його навичка – імунітет до зменшення атаки, тобто противник на нього не може наложити зменшення атаки. Якщо атакує, перебуваючи під дією збільшення атаки, ігнорує невмирання. Вінценосні, леоріуси і паріри, вам всім вітання. Аура збільшує швидкість союзників на арені на двадцять відсотків. Друзі, ми будемо Генбо тестити у двох режимах. Це буде Генбо гравця мідгейму, тобто він буде слабше одягнутий, як ми бачимо, тут є щось недоточене. Вибрав я три сети запеклості, адже він падає з кланового боса і всі охочі без проблем зможуть його нафармити. Стяг недоточений, амулет п'ятизірковий, також без проблем, колечко п'ятизіркове, чоботи на швидкість, проки погані, атака, броня на атаку, ось такі проки, рукавиці на кріт шкоду з одним проком в кріт шанс. Нам потрібно зібрати йому сімдесят відсотків кріт шансу, все решта вливаємо в кріт шкоду. Щит, ось такі проки, тут же підганяли просто, щоб був кріт шанс. Шолом недоточений з ось такими проками. І зброя ось така.
Не обов'язково має бути три сети запеклості, можна сет вибирати і на швидкість, і на атаку, і на кріт урон. Хорошим варіантом буде сет жорстокості. По навичках, як ви побачили, він не залитий. Таланти взяті тільки кріт шанс, кріт урон. Максимально приближений варіант для гравця, який його тільки отримав і ще не має змоги його залити книгами і прокачати таланти, а щоб зразу прокачати і використовувати як основний Д Д на арені. Зараз ми йдемо на аренку і перевіримо, як наш Генбо вміє бити. Давайте подивимось на загальні параметри. чотири з половиною тисячі атаки, сімдесят відсотків кріт шанс, швидкість маловата і двісті сорок чотири кріт урону. Йдемо на аренку і зараз ми будемо дивитися, як він вміє бити. Давайте на ось цю пачку нападемо. Ось такий пак я для Генбо вибрав. Арбітр залив баф атаки, Молі провокує всіх, Мадам наложує на всіх зменшення захисту і Генбо пробиває. Подивимось, чи вони зможуть подолати ось цю команду ворожу. Арбітром заливаємо. Тут провокація на всіх на один хід. Дивимось, Молі дозалила. Наложуємо зменшення захисту. Далі ще наш Генбо не ходить, ще дозаливає арбітр. І далі хід за Генбо. Він забафався і зараз має всіх положити на лопатки. Ні, всіх він не положив, трішки не вистачає йому. Все-таки таланти — це важлива річ. Ну, ми тут доб'ємо і тут також доб'ємо. Подивимось загальний урон, який наніс наш Генбо. двісті двадцять три, майже двісті двадцять чотири тисячі урону. Як на мене, на швидкісні паки ось цього урону буде предостатньо. На кого ми ще тут нападемо? Давайте нападемо на ось цю пачку. Тут вже жирніший. І подивимось, чи наш Генбо зможе їх положити. Заливаємось, провокуємо. Тут з опором. Генбо бафається і Генбо пробиває. Не вистачило, пачка міцна. По завершенню бою ми подивимось, скільки наш Генбо зміг нанести урону.
двісті п'ять тисяч, всі герої захисту. Як на мене, непогано пробив. Окей, давайте обновимо і нападемо ось. Класична пачка, яку буде зустрічати Генбо. У другій частині відео ми одягнемо Генбо в інакші обладунки, прокачаємо йому навички, візьмемо таланти і подивимось на результат. Зараз ми нападаємо на цю команду. Провокуємо. Ось як ми бачимо, мадамка на ворожого Генбо не змогла наложити зменшення атаки. Арбітр дозаливає, Генбо бафається. Також потрібно не забувати, що е, коли його залити книжками, він буде сильніше пробивати, адже там йде збільшення урону. І пробиває. Без проблем швидкісний пак Генбо положив. Йдемо далі. Давайте нападемо на ось цей пак. І зараз мені буде цікаво, на ікс один ми подивимося, який урон наш Генбо зможе нанести. Накладаємо розлом, дозаливаємось, бафаємось. І давайте по арбітру. шістдесят чотири з половиною тисячі урон. Ось такі результати у нашого Генбо. Ще раз дивимось на його параметри. Ось такий. Як на мене, цілком середні параметри, і ігрок мідгейму без проблем зможе їх йому дати. Добренько, зараз я переодягну Генбо в інші обладунки. Також він буде в мене начитаний і з талантами. Отже, переодягну я свого Генбо, залив повністю його книгами, дав таланти ось такі. Головним талантом трощення шоломів.
Додатковим вибрав підтримку через книжечку Ремесло коваля. По артефактах. Сет запеклості і сет кам'яної шкіри на один хід. Е, оказалось, що в мене кращого стягу на аккаунті немає. Залишимо той, що є. Точити я його зараз не буду. Окей, йдемо на аренку. Потратив все срібло. Йдемо на аренку і будемо дивитись, як наш... Оу, до речі, є Леоріус. Йдемо проти Леоріуса. Нападемо тією ж командою. Без різниці, що Леоріус зможе походити. Давайте. Леоріус має імунітет до провокації. Ну, але наш генбо захищений в сеті кам'яної шкіри. Походили. Молі всіх, кого може, провокує. Тут вилетіло нам три відсотки. На ніндзю провокація не подіяла. Заливу було достатньо. Зараз після бою я покажу по артефактах. І пробиваємо. Давайте ще на когось нападемо. Як на мене, зараз мета рухається до того, що всі Д Д мають одягати кам'яну шкіру. Сет жорстокості — це класно, але сам бачу по аренці, що сет кам'яної шкіри набагато вигідніший в деяких сетапах. Тут пробиваємо без проблем. сто двадцять - сто тридцять тисяч я побачив. Ось давайте нападемо на команду з Леоріусом і подивимось, як наш генбо з нею справиться. Перезаряджаємо всім навики. Мадамка розлом. Арбітер, щоб збити кам'яну пластину. Генбо забафується і пробиває. Ось так. Є випадки, коли ворожий Д Д ходить, вклинюється в хід нашої команди. Різні бувають випадки, і завдяки цьому сет кам'яної шкіри дозволяє зберегти нашого Д Д-героя. Ось чому я рекомендую зараз одягати всіх Д Д в сет кам'яної шкіри. Йдемо до нашого генбо і подивимось, як Я його одягнув. Сет запеклості, сет кам'яної шкіри по артефактах. Зброя. три проки в кріт шкоду і один прок в швидкість. Топовий шолом. чотири проки в кріт шкоду. Щит недоточений, кріт шанс, кріт шкода. Тут же добирав, щоб було сімдесят відсотків. Рукавиці на кріт шкоду, не топові, але шестизіркові. Броня, атака, допи в кріт шанс, кріт шкоду і чоботи на атаку. Також змінив шестизірковий амулет. Банер, як оказалось, в мене кращого банера на атаку не було. Це я точити далі не хочу. По навиках залитий, таланти ось такі. Чому генбо класно одівати сет кам'яної шкіри? Навіть можна сет кам'яної шкіри на два ходи. Тому що генбо сам себе забафує кріт шанс і кріт шкода. Тобто нам простіше підібрати артефакти і дати йому сімдесят відсотків кріт шансу і максимум кріт шкоди. Сет кам'яної шкіри нам таких параметрів ніяких не дає для Д Д, він більше захисний сет, але завдяки тому, що генбо бафається, нам простіше його зібрати. Також е, є різні класні Д Д, які можна одягати в сет кам'яної шкіри. Ось такий вийшов у мене генбо. Тисни вподобайку, якщо сподобалось, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.